Бажаю здоров'я! Популярність термобілизни зростає з кожним роком. І це, на мою думку, правильно. Бо зима, сніг, мороз – це красиве природне явище, і я радий, що у нас в Україні є всі чотири повноцінні сезони. Але треба, щоб взимку було ще й комфортно та безпечно. Термобілизна – це високотехнологічний натільний одяг. Може бути виготовлений з синтетики, бавовни або комбіновано. Хоч і в останній час ми, українці, дуже полюбляємо бавовну, особливо коли вона трапляється на Росії, я все ж віддаю перевагу виробам з синтетики, бо вони краще відводять вологу, швидше висихають та більш зносостійкі. Але і у меріноса є теж свої плюси. Якщо коротко, вироби з вовни краще підходять для спокійного перебування на вулиці, а синтетичні для більш активного проведення часу. І так безпосередньо до прикладів. M-TAC Active Level – це білизна першого шару українського бренду, яка створена для підвищеного комфорту за будь-якого роду фізичних навантажень, спортивної активності, повсякденного носіння. Використовується при нульових та мінусових температурах. Забезпечує відмінну терморегуляцію та повітропроникність. Склад: вісімдесят вісім відсотків поліестер, дванадцять відсотків еластан. Це з опису на сайті виробника. Тепер відгук від мене. Це мій перший досвід із термухою, тому порівняти не було із чим, і мої перші враження тільки позитивні. Обтягує, щільно прилягає із пласкими швами та головне зігріває. Перший сезон відносив, тобто починаючи з листопада і по березень, потім другий, ну і на кінець третього вже сезону цей комплект почав втрачати дещо в характеристиках. Трохи розтягнувся. Далі, щодо прання, чесно кажучи, я не дотримався тих рекомендацій, що пропонує виробник. Тому і результат, як на мене, відповідний та непоганий як для такого використання та терміну експлуатації. Цієї зими я придбав на заміну наступний комплект. Це теж український бренд Fahrenheit, модель Polartec Power Grid Multizone. Склад: дев'яносто три відсотки поліестер, сім відсотків спандекс. Як на мене, трохи тепліша та дещо якісніша термуха в порівнянні із Active Level від M-TAC. Дуже приємна на дотик та комфортна. Матеріал, здається, більш щільний, ніж у M-TAC. Можу порадити саме Fahrenheit пі джі Multizone, це дійсно якісна річ. Проте це перший сезон і, відверто кажучи, не самий холодний, тому не так часто її вдягав. Тож відпишусь, мабуть, через два сезони, щоб відгук був більш-менш чесним по відношенню до M-TAC. Щодо зими, вона дійсно тепла, і це дуже добре для наших військових. Я здебільшого агностик, але щось в цьому є, друзі. Я маю на увазі, що навіть природа нам допомагає.
Проте термобілизна, особливо коли ти ночуєш в окопах, це обов'язкова та незамінна річ. Але, друзі, ви повинні розуміти, що сама по собі термуха не гріє та не працює. Це перший шар, який зберігає тепло від тіла та виводить надлишок вологи, після якого треба вдягати фліску, а потім вже зовнішній одяг, приміром софтшел. Тоді термуха дасть ефект. На цьому все. Дякую за увагу. Все буде Україна!